Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Україна сьогодні не спала. Страшний вогонь в декількох містах. Втім, одразу після масованої атаки на Київ та Старокостянтинів в Москві пролунала серія потужних вибухів, які не вдалося замаскувати навіть російській цензурі. Першими вдарили мости через Москву-ріку. Одразу декілька об'єктів були підірвані синхронно, за свідченнями очевидців. Прольоти мостів обвалилися у воду, заблокувавши рух і спричинивши масову паніку в центральних районах. Один із мостів впав в момент проїзду броньованого конвою. Є жертви серед військових. Вже за кілька хвилин вибух у вежі Москва-Сіті, де знаходиться декілька закриті офіси адміністративної еліти. Над районом піднявся стовп чорного диму. За даними телеграм-каналу «Опора», до серії атак причетна мережа силовиків та колишніх співробітників ФСБ, нелояльних до Патрушева, який після зникнення Путіна намагався сконцентрувати всю владу у своїх руках. Ці угрупування не визнають перехідний уряд Патрушева, вважають його узурпатором, який віддав наказ на зачистку навіть серед власного апарату. У Москві вже другий тиждень тривають неспокійні ночі, підпали складів, атаки дронів невідомого походження, знищення каналів військового постачання в межах міста. Паралельно із наземними атаками в небо над Москвою було піднято винищувач, який, за повідомленнями ЗМІ, перехоплював невідомі дрони у районі МКАДа. За словами джерел, після збивання цілі уламки дрона пошкодили двигун. А пілот намагався вийти на авіаційне коло. Однак втратив керування і врізався у дах одного з адміністративних корпусів біля Держдуми. Вибух був настільки потужним, що його чули навіть у районах Тверської вулиці. Доступ до району був негайно перекритий. Інформацію кваліфіковано, жодних офіційних коментарів не надано. Проте швидкі та військові структури евакуювали, працювали в режимі надзвичайної ситуації понад 5 годин. Відповідь Патрушева – режим придушення. Після серії інцидентів Патрушев провів закрите засідання так званої Координаційної ради стабілізації, за підсумками якого оголошено режим внутрішньої військової операції в межах Москви та Московської області. Дано накази про фізичну ліквідацію усіх, хто відмовився підписати присягу оновлення влади. Оперативні групи МВС і Росгвардії у супроводі внутрішніх військ розпочали арешти в підрозділах ФСБ, ГРУ, Генштабу. Поширюються анонімні попередження про чистки вищого рівня. Серія вибухів у Москві – це не поодиночна атака, а свідчення внутрішньої нестабільності у центрі системи. Втрата контролю над мостами і символічною вежею Москва-Сіті, удар по вірі в безпеку столиці, аварія винищувача, технічний, але й моральний провал оборонної доктрини Кремля. Розкол серед силовиків Патрушева – ключовий фактор, що може прискорити крах вертикалі влади. Місто, яке здавалося неприступним, тепер освітлюють вибухи. Мости, що не з'єднують, а обвалюються, вежі не захищають, а палають, а небо, яке мало охороняти, кидає уламки на власний парламент. Це вже не війна з Україною, це війна Росії з собою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.